Сьогодні хотіла вас познайомити з прекрасною колодою, яка називається «За межами Оріани». Оріана – це стародавня назва України. Колода представлена по системі Райдера Вейта, але з притаманними нам малюнками і тлумаченнями. Малюнки тут у вигляді духів і богів, яким колись поклонялися наші предки. Як здавна велося, наші предки поклонялися духам природи, духам стихій, вони шанували рідну землю, вони шанували духів, які оберігають рідну землю. Вони були знахарями, вони шанували кожну травинку і рослинку на цій планеті. Тому по своїй суті Україна є магічною землею, тому що плекана в любові, вирощена в любові, в ніжності і в турботі про себе. І тому наші українці і є незламними, тому що ми стародавні, тому що стародавні предки нам ще спокон віків вклали в наші Д Н К любов до своєї землі. І ця любов двигає нами вперед, і ця любов допомагає нам оборонятися, і ця любов допомагає нам вистояти, і ця любов допоможе нам перемогти. А тепер давайте розглянемо. Я щас покажу деякі карти і розкажу трішки особливості цієї колоди молодших і старших арканів. Так, як я вже сказала, вона створена по класичній системі Райдера Вейта, але з малюнками богів і духів, яким колись поклонялися українці. Особливості цієї колоди в тому, що тут представлена як королева, так і діва. І ще тут є карта темна і світла. Темна карта, показую вам. Ось. Темна карта являє собою, чи є на людині якась магія, можна дізнатися, чи було застосовано до неї магічний вплив на її долю, чи на її сім'ю. Далі і біла карта, яка при розкладі може показати, чи є в людини захист, чи є в людини духовний хист до розвитку в магії. Так, давайте почнемо з молодших арканів, які мене просто малюнками зачепили і просто, знаєте, розворушили моє серце. Так, наприклад, трійка жезлів представлена в цій колоді як світло-цвіт.
Подивіться, яка краса. Що ж таке в нас світлоцвіт? Це магічна квітка, яка допомагає знайти скарб, напуття та значна ціль. <laughs> Так, далі. П'ятірка жезлів. Песиголовці. Воїни велетні з собачими головами, агресія, напад і жорстокість. <laughs> Далі. Діва мечів, повітруля. Яка назва? Подивіться, яка картина просто. Вітряна рудоволоса мавка у квітах. Порада та поміч у справах. Дідко. Дев'ятка пентаклів. <laughs> Дух, що усю зиму їсть запаси у житниці, забезпеченість, матеріальні радощі. Подивіться. Так. Далі. Обелуха. Сімка пентаклів. Дух, що охороняє насіння та посіви. Очікування на врожай, витривалість. Дев'ятка кубків, гніздо лелеки. Ви подивіться просто. Вона просто в глянцевій ламінації представлена, тому вам може бути відблиск на цих картах. Символ сімейного щастя та добробуту, домашній затишок, лад в хаті. Так, скарбник. А, що на рахунок цієї карти я вам хотіла сказати. Ми звикли до класичного трактування е, духу дому, е, домовиком. А ось, щоб ви знали, у наших предків був свій дух дому, якого звали скарбником, представлений четвіркою пентаклів. Цей дух – охоронець дому, що береже, що береже скарби. Скарбник. Так що можете називати своїх тепер домовикам скарбниками. Я так і роблю. <coughs> Далі. Неопалима купина. Шістка жезлів. Палаючий кущ, що не згорає. Символ незламності українців. Неопалима купина. Так. Міжовик. Сімка жезлів. Луговий дух, охоронець меж, карає тих, хто їх порушив. Відстороненість.
Так, далі. Притка. Притка. Вісімка жезлів. Дух, що вселяється в людину і надає їй активності. Прискорення. Притка. Лицар жезлів. Чугайстер. Ух. Життєрадісна істота в білому. Вдача, шаленство, товариство. Так. Шістка кубків, дрімота. Боже, яке все рідне, я не знаю. Добрий дух, що заколисує дітей. Дитинство, родинні зв'язки, піклування. Ви подивіться. Просто. Дев'ятка кубків, послад. Дух скарбництва, бенкетів, щедрість, вдоволення, повнота. Трійка мечів. Упир. Злісний покійник, що смокче кров. Гіркий досвід, щось болюче та страшне. Далі. Коргоруші. Ой, мене ж. Коргоруші. Сімка мечів. Біси, чорні кішки, що крадуть та колобродять. Втрати, лиходійство. <laughs> Так, ще пару карт вам покажу. Лісова мавка. Це у нас Діва Пентаклів. Дух квітучої дівчини, що знає все про землю і родючість. Далі. Купайло і купальниця. <laughs> Подружжя, боги шлюбу та любові, кохання, почуття та вірність. Ну, скажіть, вашому серцю не милі оці всі назви? Не відгукуються чи вони вам? М? Далі. Я би хотіла ще вам показати трішечки старших арканів. Так. Так, чорно-білу карту я вам показала. За межами Оріани або таємнича Оріана, і це ж карта Світ. Подивіться, як представлена ця карта.
Гармонія та завершення. Карта суду, старший аркан двадцятий, це карта роду в цій колоді, так? Бог-покровитель роду та сім'ї, несе злагоду та єднання. Сонце, Даж Бог, Бог сонця та світла, розпорядник благ, дарує щастя та оптимізм.